Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про, напевно, всім відомий Осмокот. Осмокот використовують як назву, а взагалі це мінеральне добрива, комплекс мінеральних добрив, які мають пролонговану дію. А саме, вони в гранулках, де вже поміщені всякі мікро, ось такі гранулки водорозчинні, ну, водорозчинні вони в тому числі, вони заробляються в ґрунт і з часом віддають всі поживні там речовини рослинам. В більшості це використовується для горшечних культур, тому що об'єм горщика невеликий, щоб не переливати, не передозувати, кожен раз не придумувати формули. Користуються більшість розплідників та й самі люди в приватних секторах осмокотом. Осмокот підозрює під собою, що це не тільки сама, сама фірма Осмокот, є Мультикот, Екокот, але вони всі мають одну і ту саму дію. В залежності, наскільки вам потрібно це добриво, так? І ви можете придбати, наприклад, є на три-чотири, на п'ять-шість, на вісім-дев'ять, на дванадцять-чотирнадцять, на шістнадцять-вісімнадцять місяців. Але хочу зауважити, що це добриво працює, починає працювати тільки при певних температурах. Навіть коли ви осінню його поклали, це не значить, що воно зимою працює. Воно в основному працює там від п'ятнадцяти, скажімо так, до тридцяти градусів Цельсія. Тоді воно гарно розкладується, віддає певні свої мікроелементи, ті, що потрібні рослині в даний момент. Тут є одне таке зауваження, тому що я цікавилась цим питанням. Якщо температура вища за тридцять градусів, це, напевно, буде більш цікаво людям з південних регіонів, що ці добрива пролонгованої дії набагато скорше виходять віддають свої мікроелементи, макроелементи. І тому, скажімо, добриво, яке ви собі задумали, що воно буде два роки лежати, воно може за літо просто віддати всі речовини. Причому це не дуже добре, бо якщо ви заблизько поклали до коріння, то, можливо, навіть опіки самого коріння. Були проблеми в людей, які використовували таке добриво для малооб'ємки, для полуниці. Так само було закладено в мішки, тобто доступу більше немає, ніж те, що є, кормилося, і добрива просто не вистачило для плодоношення. Температура в теплиці була значно вища, ніж тридцять градусів, і таким чином просто було, ну, неправильно прораховано чи не зауважено цей аспект. Якщо ви купуєте рослини і бачите там якісь гранулки, це, скоріш за все, вже можете на це не зважати, це вже добрива, які були використані, чи там лишилося зовсім маленький запасик тих мікроелементів. Тому що, ну, кожен розплідник, вони вже знають, наприклад, що цю рослину вони продадуть там за два місяці, це там чи за чотири місяці, і ніхто не буде купувати добриво більше, ніж їм потрібно. Тому що це добриво є з найдорожчих, напевно, і дуже різниця в ціні велика між, скажімо, два місяці чи шість місяців. І ще ціна, так як я вивчала це питання, залежить, чи є в добриві магній, чи немає. Чомусь абсолютно однакові добрива, але з поміточкою плюс магній ідуть, ну, скажімо, значно дорожче, ніж без нього. Хоча, можливо, цей самий магній є в самому складі. Я не знаю, не дивилася, ну, не мала такої можливості подивитися мішок оригінальний, так? В основному це йде добриво або в великих мішках, або вже фасується, ну, чи інтернет-магазинами, чи там людьми уже з цього мішка. Є фабричні упаковочки, не знаю, я не купувала, не скажу. В тому році я купувала для себе добриво вісьмимісячне, в цьому році я не змогла його знайти, тому, хоча, чесно кажучи, я подивилася в кінці року, ще були гранулки не всі використані. Тому в цьому році я взяла для себе на шість місяців.
І буду використовувати саме для горщиків. В ґрунті, ну я не знаю, можливо, хтось має таку можливість економічну, може це й доцільно. Я в ґрунті не використовую, там дуже важко відслідкувати цей момент. А для якихось таких примхливих рослин, скажімо, як крупнолисна гортензія, так, чи якісь такі декоративні, де ну, ви не хочете нашкодити рослині, хочете, щоб вона їла, це ну, чудовий продукт, як я рахую, але ну, вартість нього достатньо велика. Добриво йдуть ось з такими формулами, скажімо, дванадцять, сім, дев'ятнадцять, п'ятнадцять, дев'ять, дванадцять. Це формула азот, фосфор і калій. І ось можуть бути або мікроелементи, або от магній. І плюс мікроелементи. Ось ці йдуть дорожчі. Тут практично там різниці якоїсь такої великої я не помітила, щоб ось в цих формулах були. Хочу сказати, що я маю це добриво в даний момент закуплене. І хто має бажання, замовляючи якісь рослини, наприклад, так, можете в мене його замовити. Я його буду розважувати ось такі мішочки. Ось, ну, в залежності, скільки там ви грам будете замовляти, якщо вам це потрібно. Зіповські, щоб було зручно користуватися. І хочу показати, які саме продукти я буду розважувати. Значить, в цьому році, як я кажу, я купила ось такою формулою шістнадцять, вісім, дванадцять плюс магній плюс мікроелементи. Зараз прямо на мішочку покажу вам, який склад мікроелементів, щоб ви самі подивилися. Зараз спробую приблизити. Так, мікроелементи. Ну, тут нічого нема перекладеного, тому якби так, ну, це у нас азот, Т Т Т. Так, е, залізо, марганець, магній, так, цинк, купер, це мідь, бром, бором і молібден. Це марганець. Ось в таких відсотках воно йде. Ось бачите, тут зауважено, що При температурі п'ятнадцять воно буде діяти сім-вісім місяців, при температурі двадцять один шість місяців і при температурі тридцять три-чотири місяці. Оце процес, що я розказувала. Хоча ніде в інтернет-магазинах цього не хочуть писати. І ось це продукт виробництва Франції. Так що, хто має потребу, будь ласка, можете замовляти при замовленнях, відповідно, просто так відсилати його, напевно, немає недоцільно по, по вартості доставки. А з продуктами можете замовляти. Хто в Рівне, будь ласка, можете під'їжджати, я відважу при вас. Ціна такого добрива буде коштувати один кілограм триста шістдесят гривень, пів кілограма двісті гривень, двісті п'ятдесят грам сто двадцять гривень і сто грам сімдесят гривень. Це, звичайно, така досить висока ціна, але враховуючи те, що рекомендовано в залежності від культури на один літр використовувати три або чотири грам на літр. Тобто береться не на е, якусь суміш, так, а літровий горщик, значить поміщаємо туди чотири грами. Ну, я рахую, як для себе, <clears throat> це мені досить економно. По-перше, я знаю, що рослина нагодована, і вона спокійненько стоїть і чекає тільки поливу. Ось така інформація на сьогодні. Звертайтесь, будь ласка. Дякую за увагу. Гарного дня всім.